Не можна укладати якихось угод і підписувати документів, бо 100% щось піде не так. А навіть скажу із свого власного життя. У нас вже був період ретроградності Меркурія влітку, і тоді у мене з партнером була усна домовленість, да, там, про певні робочі моменти. Тобто ми це все погодили між собою, да, всі були там зацікавлені, задоволені прийнятим рішенням, це все було усно. Я тоді собі подумала, що зараз період ретроградності, але це ж не було якось офіційно на паперах. І думала, що може воно якось все ж таки не відіграється. Але відігралося. Відігралося. Все ж таки не відбулося так, як було заплановано. І це не було з причин там, через мене, чи партнер якось себе не так повів. Ні, просто життєво склалося так, що воно не відбулося. Да? Тобто воно перегралося і врешті-решт буде, але буде в інший час і буде по-іншому. Тому в ретроградний Меркурій, будь ласка, це просто таке застереження. Не укладайте ніяких угод, договорів навіть ось у такому усному форматі. Ну,